Для наближення перемоги компанія «Метінвест» в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова передала українським захисникам техніку на передову.
Я бажаю, щоб все це знарядження якось допомогло.
Дуже вдячний вам.
Серед отриманого приладдя – інструменти, прилади резервного живлення та оптика, бінокль та тепловізор, які допоможуть вчасно виявити ворожі позиції.
Наші бійці, користуючись такими приборами, виявляють підходи до противника або коли противник намагається підійти до наших позицій. При виявленні зразу противники знищуються або дається їм відсіч.
Інструменти, кажуть військові, не менш важлива на фронті річ. Завдяки їм бійці ремонтують техніку просто на місці. Вкрай необхідні і EcoFlow – портативні зарядні станції.
Якщо немає змоги в нас під'єднатися до електромережі, в окопах такої змоги її немає, тобто ми використовуємо павербанки EcoFlow для того, щоб заряджати наші тепловізори, заряджати наші ліхтарики, заряджати наші рації, заряджати, щоб можна було під'єднати до EcoFlow Starlink, щоб мати зв'язок з командуванням.
Компанія «Метінвест» з початку війни системно надає допомогу українським захисникам, передає бійцям всі необхідні речі та приладдя.
Сталевий фронт також працює кожен день без вихідних, тоді, коли потрібно. Ми працюємо на потребу наших військових. Завжди ми на зв'язку з усіма підрозділами, котрі поряд з нами, котрі далі. Всі ті, котрі потребують якоїсь допомоги. Це техніка, це якийсь захист, це бронежилети, і так далі. Це спектр дуже великий тієї допомоги, котру ми передаємо підрозділам.
Сам військовий впевнений, кожна допомога сьогодні важлива. Тільки спільними зусиллями ми переможемо ворога.
Я особисто вважаю, що 80% всієї допомоги, та, що надається такими організаціями, як Метінвест і різними благодійними фондами, вона для військових більше надає позитиву, чим та військова допомога, яку нам надають західні партнери.